Ловіть новинку від улюбленого бренду RoadCruza. Новий розмір 265 40 22. Модель RÁ760, сімейство Ultra High Performance. Шина зроблена під електромобілі марки Zeekr. Ми бачимо широке пятно контакта, широка плечова зона для максимального зчеплення та маневреності. Чотири канавки широкі для відводу влаги. По характеристикам TreadWear 400, traction і температури по максимальній А. Тобто шину рекомендується для автомобілів Zeekr. Шина має XL посилений каркас. Також шина має FR захист ободу. Зроблена в легкому асиметричному дизайні. Шина максимально комфортна в плані акустиці, тиха шина. Максимально зносостійка, так як має високий treadwear 400. Максимальні дані по зчепленню та влаговідводу. Замовляйте по найкращій ціні в інтернет-магазині TireUA.